Вітаю усіх на своєму каналі, і сьогодні рецепт брауні. У мисці ми перебиваємо блендером банани до пюре та додамо яйця. Тепер додамо мед, розпушувач з ваніліном, какао і продовжимо то все збивати блендером до однорідності. У форму, застелену пергаментом, виливаємо нашу бананову масу та ставимо випікати при температурі 160 градусів приблизно 1 годину. На водяній бані ми розтопимо шоколад та масло. У мене шоколад з додатками, родзинки та горішки. Коли брауні повністю охолоне, поливаємо його теплим шоколадом. Можемо посипати кокосовою стружкою. Мінімум інгредієнтів, максимум задоволення, ідеально до кави, для сімейного чаювання або як простий десерт без молока. Я дякую, що додивились це відео до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки та зустрінемось у нових відео.